Доброе утро, друзья. У нас на гостевой Сергей Седов, секретарь клубу ИТСМ, организатор выставки, а также Владимир Цись, исполняющий обязанности главы клуба ИТСМ Кировоградской области.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Давайте розкажемо про виставку. Ось у нас є така афішка. Ми розкажемо усім кіровоградцям детальніше, що це буде, коли ми вже бачимо 25-26 квітня, да?
Очень яркая, кстати. То бишь 2 дня будет проходить эта выставка.
Угу. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, це наша друга відкрита виставка. В тому році ми проводили виставку цю, у нас вона вийшла міжнародна. До нас завітали гості, хоч були складні часи, але до нас завітали гості з Вірменії. На жаль, німці та французи відмовились. Чому? Тому що така складна ситуація у нас в країні була. Зараз не легше, але ми на той виставці вирішили зробити її кожного року. Тобто вона буде у нас проходити, відкрита виставка, ця кожного року. В відміну від першої виставки, ми виставку цю вирішили присвятити дітям нашим. Тобто буде багато дитячих робіт, не тільки дорослих, будуть моделісти зі всієї України, тобто будуть з Харкова, будуть з Києва, будуть моделісти Полтави, будуть моделісти Миколаєва, Черкас, Кривого Рогу, будуть Кам'янець-Подольського, Хмельницької області.
Полтава. Кам'янець-Подольський. Кам'янець-Подольський.
То,
То, в принципі, всеукраїнська, да, буде виставка для дітей?
мабуть, ця виставка, да, всеукраїнська виставка, але більше ми запросили через Департамент науки та освіти Кіровоградської обласної ради, запросили дітей зі станції юних техніків, тобто будуть ще діти зі станції юних техніків. Взагалі, ну, складні часи, ви знаєте, що зараз деякі кажуть, що не час робити такі виставки, але ну, скажіть, будь ласка, і в роки Великої Вітчизняної війни теж були концерти якісь на боях там.
Чтобы поднимать боевой дух, да.
Тобто, да, щоб підняти бойовий дух, настрій бійців. До речі, будуть представлені не тільки роботи, чому ми Великої Вітчизняної. Конкурс буде проходити, у нас виставка-конкурс, конкурс буде проходити по Великій Вітчизняній війні, але будуть представлені роботи і Події діорами будуть з АТО. Уже зараз дуже це актуальна тема така, тобто будуть діорами АТО, блокпост Маріуполь. Тут діти от робили наші Кіровоградської станції юних техніків. Потім будуть представлені весь громадський транспорт, починаючи з Другої світової і по сей день. Тобто це будуть тролейбуси, автобуси. Це вперше такі ми підключили не тільки моделістів, але і колекціонерів масштабних автомобілів. Тобто виставка десь буде налічувати десь біля 1500 моделей. Планується так.
Угу.
Але може бути форс-мажор. Тут така ситуація.
Да. Ну, така ситуація, то все може бути.
Угу. Ну, ми сподіваємося на краще. Нагадаємо, виставка в галереї Єлисаветград цього року буде, я так розумію, місце змінилося, да?
Да. Да, змінилось місце, але учасники не змінились.
Угу, добре. У нас, до речі, шановні кіровоградці, є два квиточки, два запрошення на цю виставку. Ми їх обов'язково розіграємо вже завтра, тому слідкуйте за ефіром у п'ятницю. Угу, це залишаємо у нас. Розкажіть, будь ласка, от такого формату будуть моделі, чи будуть більш масштабні, менш масштабні?
Тут Т-3485, если я не ошибаюсь.
Ні, це не Т-3485, хоча Т-34.
34. Да.
Тут це винищувач танків, але там стоїть досить нетрадиційна для цієї машини гармата, називається ЗІС-4, але в неї, бачите, калібр ствола великий, тому називається ця машина винищувач танків.
Ага. Так.
От. Ну, взагалі-то на виставці можуть бути різні машини, можуть бути навіть отакі трейлери, як от стоїть.
Вольво?
Так, оце катери можуть бути. Бачите, ось це знаменита Меркава. Тобто, якщо перевести назву з івриту, то це, не знаєте, Божа колісниця. Так. До речі, в Ізраїлі кожний такий танк має свою особисту назву. От. Може бути техніка, котра зараз використовується, ну і те, що було колись, ось цей катер британський, він вже знятий з озброєння, це часів Другої світової війни. Ну і то два, самоходка Су-85, це теж часів Великої Вітчизняної війни.
Я так розумію, ця виставка допоможе всім тим учням, навіть дітям, зрозуміти і побачити все наживо, грубо кажучи, яку техніку використовували, да, 70 років назад.
Звичайно, бо це моделі, вони не іграшки, це копії моделі. В 35, ось, наприклад, ось це, ось це і ось це машини в 35 разів менше за той оригінал, на яких, ну, ось ці воювали їхні діди. Або наші, або, наші батьки.
Ну,
Мабуть, прадіди вже.
Або наші батьки.
Так що от.
Ми зрозуміли. Добре, запрошуємо всіх кіровоградців ще раз. Галерея Єлисаветград 25-го відкриття.
25, 26.
Я так розумію, відкриття об 11:00 буде урочисте, а закриття вже 26-го
По 16 годині десь.
о 16 годині десь. Тож слідкуйте, будь ласка, приходьте, відвідуйте і підтримуйте.
Але там є маленьке доповнення для школярів спеціально, для школярів, тому що вони не зможуть прийти у суботу і в неділю, то особисто для школярів виставка буде працювати навіть в понеділок.
Да.
Ага, і в понеділок.
Так домовилися ми.
Тобто понеділок десь до 16 години, але буде закриття урочисте 26-го, нагородження переможців, а 27-го ще школи, деякі школи запрошені до галереї відвідувати. Ну і наостанок, я так розумію, що час підходить, ми для вас зробили такий сюрприз.
Ух тышка.
Канал Кіровоград! Ви подивіться! Боже, яка краса! А можна витягнути, да?
Давайте виймемо.
Тому що ця
Давайте виймемо.
Давайте.
коробка ж не видно.
Классно.
Нехай вона вийде з свого гаражу.
Це точна копія вашої машини.
Да.
Клас!
Так що
Один в один. Только цвет другой. А так?
Ні, у нас є така.
Ні, ні, ні.
Но
казали біла.
Така біла є.
есть и это, есть и синий.
Так що можете сказати, що у вас вже є три машини.
Це просто
Ура!
У нас на телерадіо тепер є три машини. Ось, бачите, ще одна.
Краса, краса.
Клас, дуже приємно, дякуємо.
Да, я посмотрю.
Ще й реклама, номери телефонів, все є.
Да, я посмотрю.
Дякуємо, дуже приємно, такий неочікуваний подарунок.
Класс.
Дякуємо.
Ну, ми вам давно обіцяли.
Спасибо большое.
Ні-ні-ні, це на стіл, будь ласка, на стіл для користування
<laughs>
От
усіх.
Хорошо, хорошо.
це поповне ваш музей, який ми започаткували у вас, да, на каві. Ну, а ця машина, ви можете теж прийняти участь в виставці канал.
Так сказать, подъехать. <laughs> Подъехать.
Під'їхати і поставити цю машину на виставку.
Під'їжджайте і підходьте.
Якщо ви не заперечуєте, можемо поставити машину,
Да, обязательно.
Це обов'язково.
щоб ваш канал Кіровоград теж був присутній як учасник виставки.
Клас, ми тепер теж на виставці.
Спасибо большое. Да, спасибо вам огромное.
Дякуємо.
Побольше аншлага вам на этой выставке.
Дякуємо.
Дякуємо, запрошуємо і вас
С
Приходьте
прийти до
удовольствием, с
обов'язково.
нас у гості, подивитися, дуже багато експонатів буде.
удовольствием. Спасибо большое.
Дуже цікава виставка планується.
Хорошо, спасибо. А мы скоро вернемся, буквально чуть после рекламы.
Дякуємо. Клас,
Да, реально.